Вітаю! Я Микола Олександрович Глушко, і я хочу, щоб ви закохалися у моє рідне, унікальне, чарівне село Нескучне, у землю, де творилася славетна історія. А починалося все у дев'ятнадцятому сторіччі у цій садибі, де жив і працював видатний вчений, педагог і просвітник барон Микола Олександрович Корф. Він створив народну школу, Корфівську трьохзимку, винайшов новий метод навчання читанню, що й досі використовується у школах. Створив підручники для дітей і методичні матеріали для вчителів, надрукував їх за власні кошти. Навчав педагогів, започаткував бібліотеки, відкрив близько ста шкіл. Саме у цьому будинку він провів перші зібрання вчителів. А коли його не стало, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у нашому селі збудували школу його пам'яті, будівля якої збереглася і до наших днів. Старша донька барона Корфа стала дружиною всесвітньо відомого театрального діяча Володимира Івановича Немировича Данченка. Саме з цього будинку він поїхав на історичну зустріч зі Станіславським. Саме сюди він повернувся після неї. У цьому будинку Володимир Іванович написав багато творів. Тут він готував перші вистави Московського художнього театру. А ще більше ста років тому Володимир Іванович посадив цей каштан.
Минають дні і тануть ночі, немає вже й десятиліть. А він і зараз на порозі, як дух господаря стоїть. Він бачив всіх, простих, відомих, та стрімко набирав літа. І ось вже вік не знає втоми, завжди гостинно привіта. І ще й тепер в самотнім серці весна свічками розквіте, як пам'ятник, як гімн мистецтву, каштан в садибі зацвіте.
Завдяки цим видатним людям наше село має грандіозну історію і маленьке свято – День народження школи. Восени їй виповнюється сто двадцять років. В її стінах виросли та ростуть науковці, відомі педагоги, художники, поети. В нашій школі навчався, а потім навчав української мови відомий український байкар Анатолій Денисович Косматенко. Ця школа виховала двох героїв Радянського Союзу. І кожен її учень знає, що школа – це колектив вчителів, школа – це учні, школа – це дух навчання.
Я люблю своє село.
В нім завжди життя цвіло.
Тут є ліс густий, високий.
Річка тиха і широка.
Трави стиглі й похилі.
Квіти різні і красиві.
Школа в тихому куточку.
І малеча в дитсадочку.
Поряд з лісом є музей.
Табір літній для дітей.
Солов'ї в гаю співають.
Взимку лебеді бувають.
Тут живуть прості родини.
Це куточок України.